Привіт усім. Це Е-Е. Майк із е, Ми святі. Е-е минуло вже чимало часу з того моменту, як я записував відео. Відбулося кілька подій, тож я подумав, що, можливо, сьогодні варто записати нове відео. Отже, Господь поклав мені на серце кілька послань, Е-е, і ще був один сон, який він також дав мені кілька снів, але сьогодні я хочу розповісти про один з них. Отже, я просто почну. Деякі з послань, які Господь мені дає, це, це ті речі, про які я молився. Тобто, знаєте, я молився про те, де я зараз перебуваю у своєму житті, е, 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 з Господом на цьому етапі, на якій стадії я знаходжуся. І е, е, однієї ночі, посеред ночі, е, е, і ніби у стані сну, він, е, е. Я почув у своєму дусі голос, е, який сказав: випробування і скорботи, а потім римлянам. Тож, е, я підвівся. Невдовзі після цього, як почув це і взяв Біблію, щоб знайти послання до римлян. І дійсно, у Римлянам п'ять, здається, це саме Римлянам п'ять, Павло говорить про деякі випробування і скорботи, які він пережив як учень, що йде за Христом. І Господь показав мені, що це був період, через який я проходив, і, можливо, інші також проходять через це. Слідкуйте за цим, тому що всі ці випробування і скорботи корисні для нас. Ми хочемо цього у своєму житті. І я знаю, це звучить дивно, але деякі труднощі і певна дис... дисципліна, яку ми переживаємо через нашого Отця і через нашого Господа, Гор, дозволять нам зростати. Якщо ви не читали про це в посланні до римлян, я закликаю вас зробити це і прочитати. Ще один випадок був такий, знову ж таки, я спав однієї ночі, і посеред ночі почув у своєму дусі, як Господь сказав: «Дитино, твій час настав». Я не зовсім впевнений, що, що саме це означало, але намагаюся бути уважним до всього, що відбувається навколо мене, до того, на що мені потрібно звертати увагу. Святий Дух зазвичай веде мене в цьому напрямку. Якщо мені потрібно звернути на щось увагу, це дійсно виділяється. Ви, ймовірно, самі це помітите у своєму житті, на... ну, та в тому, що ви робите. Я також просто трохи контексту. Я долучився, або точніше став частиною притулку для бездомних приблизно шість-вісім місяців тому, і я багато чого навчився завдяки цьому досвіду, спілкуючись із людьми, які переживають труднощі в житті, які залишилися без даху над головою з різних причин. Я завів кілька друзів. Господь е, дійсно дозволив мені е, у своєму, так би мовити, служінні поговорити з кількома цими, та цими людьми, і все йде дуже-дуже добре, я дуже радий тому, куди все рухається. Тож, можливо, саме про це він і говорить. Але інше, що привернуло мою увагу, коли я почув те конкретне послання «Дитино, твій час настав», це те, що події, події почнуть відбуватися. І я, і а, просто щоб трохи а, повернутися до цих двох послань, які я почув, а, мабуть, а, близько трьох місяців тому, а, приблизно в один і той самий час, можливо, з різницею у кілька тижнів. Я збирався зробити про це відео, але постійно я просто ом, займався іншими справами і забув про це. Але зараз Господь попросив мене е, викласти це на канал. Тож чи будьте уважні до того, що відбувається. Я думаю, що дві тисячі двадцятий рік буде дуже е, важливим роком. Тобто, е, я маю на увазі, що у світі відбуваються певні події, да, і вони продовжуватимуть відбуватися. І моє, я, моє відчуття в дусі таке, що, знаєте, це, це той час, коли е-е, пологові болі посиляться не лише в частоті, а й в інтенсивності. Отже, е-е, зараз у світі відбувається кілька речей. Я впевнений, якщо ви бодай трохи стежите за подіями, але м-м, е, я не буду тут це обговорювати. Ви самі все побачите. Нехай Святий Дух веде вас у цьому питанні. Е-е, але мені також наснився сон, тож я подумав, що поділюся і цим. Отже, цей сон був не так давно, тому я е-е і відчув спонукання е, поговорити про ці речі. У вісні е, я був е, у якомусь приміщенні чи будівлі або десь, де панував великий е, хаос, е, і здавалося, що світ охопила певна паніка. Я перебував у цій будівлі, е, і зі мною було двоє дітей, які з якоїсь причини трималися за мене. Е-е, і, і я знав, що вони зі мною просто. Так розвивався сон. Я міг відчути, що вони не були налякані, але просто ніби казали, знаєш, ми тримаємося біля тебе, ми нікуди не підемо. І е, я знаю, що одна була дівчинка, маленька дівчинка десь шести чи семи років, а інша дитина, е, не знаю, хлопчик чи дівчинка, але приблизно того ж віку, можливо, трохи молодша. Але вони були, вони були справді маленькі, тому це мені так запам'яталося. І в мене, е-е, у мене теж є маленькі діти. Тож це, коли я це побачив, я подумав, о, це якось дивно, що ці двоє дітей, от, ні з того, ні з сього.
тримаються за мене. Але в будь-якому разі все почало виходити з-під контролю в цьому сні. Е, навколо мене щось відбувалося, е, важко пояснити, бо я насправді не дуже пам'ятаю, що саме відбувалося. Все, що я знаю, це те, що це був важкий час і е, потрібно було якось вибратися з того місця, де ми були. Я, я, тож я взяв їх із собою, е, сів у те, що, як мені здається, було моїм автомобілем, і почав від'їжджати. Далі, коли сон розвивався, я помітив, що е, вдалині на цій дорозі, якою я їхав, було досить багато е, е, торнадо і, можливо, щось на кшталт ураганних та хмар, але було, було дуже темно. Багато блискавок, е, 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 багато спалахів, е, е, світла. Е, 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 дуже, е, е, відчуття було таке, що це е, е, щось дуже руйнівне, те, що насувалося. І воно прямувало прямо на нас у машині. Я продовжував їхати прямо вперед і сподівався, що, можливо, ми уникнемо цього, або воно змінить свій шлях. Але ні. Чим ближче ми під'їжджали, тим більшим воно ставало, і воно було сповнене руйнування. А діти, з якими я був, е-е, я, я, я не знав, що робити. Тож, е- коли цей е- торнадо-ураган почав наближатися до нас зовсім близько, я простягнув руку вперед, приблизно ось так. Е, поки їхав до лобового скла машини. І я сказав: в ім'я нашого Господа Ісуса Христа я наказую тобі зупинитися. І щойно це сталося, ми миттєво, я і двоє дітей на задньому сидінні, були підняті з машини на узбіччя дороги, і якимось чином, дивом, нас щось накрило. Я не бачив, що це було, але знаю, що коли ми, у чому б ми не перебували, ми також ми майже не чули да, жодного шуму, руйнування від цього торнадо, що наближався до нас. Все, що я знаю, це те, що я повернувся в бік і помітив, що е, машину, е, в якій ми були, е, підняло торнадо і відкинуло десь е, на милю від нас. Воно просто залишало за собою шлях повного руйнування. Нікуди б не рухалося. І я помітив, що ми були абсолютно в безпеці, пан, я і діти. Не було, не було, ну, не було. Нічого не на своєму місці. Наш одяг був у ідеальному стані. Ем, діти не були, не були налякані. І я встав, взяв дітей за руки, і ми пішли вулицею у тому напрямку, куди йшли. Я помітив, що шлях, яким ми йшли, коли залишали те місце, ем, позаду був повний руйнувань, але попереду, куди ми прямували, здавалося, ніби урагану там ніколи й не було. Це було дуже дивно. Я бачив руйнування, коли воно наближалося, але коли ми проходили повз, все було добре. Був прекрасний сонячний день, і ми просто продовжували йти далі з цими е, двома маленькими дітьми. І на цьому все. І сон закінчився.
Тож Святий Дух ніби звернувся до мене і, ну, знаєте, це був не дуже довгий сон, тому не було багато чого розбирати. Але я знаю, що приблизно через тиждень після того, як я просив Господа, так би мовити, його витлумачити, я провів деякі власні дослідження, і з того, що я міг, з того, що я можу сказати, і якщо хтось із вас думає інакше, будь ласка, залиште коментар чи щось таке. Двоє дітей були людьми, які нещодавно увірували в Христа або щойно віддали своє життя Христу, і вони були як маленькі діти. А я е, вів їх туди, куди сам прямував, ну, куди їх вів, вони довіряли мені, що я приведу їх у правильне місце. І в цей момент світ був охоплений хаосом. А ураган символізував руйнування, яке несе лукавий, і він принесе беззаконня та спустошення на цю землю. І я вірю, що транспортний засіб, яким ми їхали, був ем, символом того, що Господь говорить, та й ти йдеш моїм шляхом, я дам тобі свій транспорт, і ти підеш моєю дорогою, ем, і не бійся. І саме так ми і зробили. І, е-е, знаєте, я думаю, коли я закликав ім'я Ісуса, щоб зупинитися, е-е-е, я, знаєте, Дух дав мені відчуття того, що як християни, деякі з нас, хто, хто розуміє і має віру в нашого Господа, непохитну віру, е-е, нам дана влада під небом через нашого Господа, щоб мати змогу робити ці речі, сказати, е, попросити зцілення, попросити захисту. І Господь, Господь дарує це нам миттєво. І тому я вірю, що саме так і було. Йти у вірі м-м, разом із цими дітьми. Проходити через складні, дуже складні часи, які наближаються. І я вірю, що ми живемо в останні часи, і ми вийшли з цього неушкодженими. Все було добре. Тож я просто хотів поділитися цим із вами. Е-е... Знаєте, якщо ви тільки-но натрапили на цей канал чи це відео, я хочу, щоб ви знали, глибоко в моїй душі причина, чому я. Я вірю, що маю ці сни, полягає в тому, що Господь сказав, що в останні дні, знаєте, ваші юнаки та дівчата будуть бачити видіння, а старші люди снитимуть сни. Я вірю, що це в книзі Ісаї. Е-е. І саме цим я займаюся. Я багато сню, багато сню останнім часом, і Господь використовує це як, як засіб, як, як інструмент, ну, щоб допомогти також іншим. Тож, якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, залишайте коментарі.
І я, якщо ви не знаєте Господа Ісуса Христа, я дуже наполегливо раджу вам це зробити, тому що я дійсно вірю, що двері цієї епохи зачиняються і що Вознесіння та Гарпазо відбудуться саме в цьому поколінні. Це покоління, ми, хто живе зараз, це покоління побачить це. Я, е, е, я надзвичайно впевнений у цьому. Господь поклав це мені на серце. Тож, Господь питає, коли Він стукає, Він запитує, там, чи повіриш ти в мене, чи, чи покаєшся у своїх гріхах. І якщо ти це зробиш, Господь увійде у твоє серце. Бог благословить вас усіх. Дякую, що дивилися. І я вас люблю. Бог благословить.